Ось ставимо тут теж їжу. Тут з'їдають і тут сплять, де хто хоче, і на батареях там сплять, ми позастеляли, щоб було їм зручно. І ось спальне місце. Хто де пристроїться, і на підлозі можна, вона тепло тут. Так, а де наша красавиця? О, вона сидить, чекає нас. На. На, вечеряй, вечеряй. О, в неї все тут є. І перше, і друге, і вода третя. Так що все в нас тут добре. Зараз трошки ще поприбираємо, йдемо на чужі території. Ще треба винести мокрі вчорашні картони, ми там склали під подвалом, бо вчора вже не вистачило рук. Все мокре, важке, накисло.